Всім привіт, Юлія Ніщенко, агенція нерухомості Famile Estate. І про іпотеку. Що краще, іпотека чи оренда? Дзвоніть до мене, заповнюйте форму, і я вам порахую місячний платіж в залежності від кількості років, на яку ви хочете приблизно взяти іпотеку, для того, щоб зрозуміти, що для вас вигідніше. Чи зараз орендувати квартиру і оплачувати якомусь власнику, чи все-таки купляти в іпотеку. І для цього я хочу іще замітити, що коли ми бачимо, що переплата по іпотеці в 2 рази за 30 років, то я хочу наголосити на тому, що цінність грошей в даний момент відрізняється від цінності грошей, які будуть через 10, через 15, через 20 років. Тому та переплата, вона не являється як таковою великою, через те, що поки ви будете збирати за ці 10-15 років, в принципі, гроші обезцінюються. Ну, єдине, якщо у вас є інші плани і є у вас куди вкладати ці гроші для того, щоб вам нараховувались відсотки. Але навіть по нерухомості по здачі ROI до 8%. Банківські депозити практично то саме. Тому нерухомість на даний момент є найкращим вибором для інвестицій, навіть якщо ви купуєте цю нерухомість в іпотеку. Всього найкращого, звертайтесь.